Ой, який же чудовий готель тут. Ну так, і не кажи, мамо, тут так чудово. Ми такий чудовий готель обрали. Тату, а що ти скажеш, тобі подобається? Ну, звісно, подобається. Мені все подобається, доню. Ну так, о, тут е, оцей гамак. Круто. О, тут можна буде лежати, думаю. О, так, тут можна лежати, навіть спати. Ну так, це прикольно. А ще тут можна посидіти чай попити. Саме так, чай тут можна посидіти попити. О, тут квіти такі ароматні. Ну так, і справді пахне чудово. Ну так, ну все, побігла всередину. Кухня, вау, вона просто найкраща. Ну так, така гарна кухня. Ой, вона така естетична. Ну, е, трохи менше, ніж у нас, але нічого страшного, така гарна. Все тут комфортабельно. Так, все дуже комфортабельно. О, тостер. Так, ось тут вже з'їла, чудово. О, там вітальня! Тут уже ще е, якась програма ведеться. Ой, тут можна сидіти. О, я чорну цю штуку. Ой, зараз Каріну і Лізу сюди покладу, будуть прямо перед телевізором. Ну так, нам можна сюди сідати. Ага, чи не так? Чудово все. Ой. Знаєте, я вже так чекаю, коли малюк народиться. Ну так, ми теж всі чекаємо. Ну, звісно, кохана Елізабет, ти чого, ми всі чекаємо? Ну так, всі, всі, всі. Ага, до речі, друзі, напишіть в коментарях, як назвати нашого хлопчика. Нам дуже цікаво, бо ми ще досі не знаємо. Ну що ж, а ми далі. Ой, який тут зручний диванчик. Тут так чудово взагалі, можна прямо перед телевізором е, сидіти. Ну так. О, Поля, а це твоє ліжечко. О, двоповерхове! Ура! Яке я мріяла! Ну так, твоя мрія здійснилась. Ура! Двоповерхове! Ну так, Елізабета, це наша кімната. Ага, ой, який тут гарний лебідь Віл. Стоп, що? Ех, ну от, я теж хочу собі такого лебедя. Ой, сонечко, ну не переживай. Зараз ми тобі зробимо ось тут такі рушнички, бачиш, є. Давай зробимо. До речі, дуже гарна ванна. Ну так, дуже екологічно. Зараз ось я тобі лебедя зробив. А я його розібрала. Поля, ну тепер сама роби. Ну добре, який чудовий лебідь. Ну все, він буде у мене тепер тут, на другому поверсі. Щас, ну давайте глянемо, які тут шампуні є. Ой, ну так.
Ой, а який гарний унітаз тут. Ну так, я якраз в тубзик хотіла сходити. Ну добре, йди. Опа. Ну все готово. Зараз витру і все. Молодець, Поля. Ой, як тут багато шампунів. І паста тут. Ну так, і мило тут. Сподіваюсь, е- ним не пранкують, воно, типу, не таке, що бруднить обличчя. Та ні, Поля, хто б таке клав? Ну от, е, це крем. Трохи закінчить. От сонцезахисний. Тут усі шампуні, фен і це гель. Да? Як я зрозуміла. Ну так, все чудово. Ой, ми зараз тут води напустимо. Ну так. Що ж, друзі, а дякую за перегляд.